Незважаючи на війну, благодійний фонд «Баришівська зернова компанія» не згорнув жодного з напрямків підтримки громад. Традиційний вже пріоритет – допомога закладам освіти у покращенні побутових умов для учнів. У межах цього напрямку втілено важливий проект у школі села Садове на Київщині. Спільно з Березанською міською радою вдалося капітально відремонтувати туалетні кімнати закладу.
Не було кабінок, діти тепер мають кабінки. У нас не було гарячої води, діти тепер мають гарячу воду. У нас не було сушок для рук, тепер діти мають ці сушки для рук. Оновлені, вибачте, санвузли самі по собі, ті самі унітази, умивальники, смісителі. Тобто все ми маємо нове.
Ми все ж таки не забуваємо соціальну сферу. Корпоративна соціальна відповідальність нашої компанії, вона і базується на тому, щоб підтримувати села, де ми працюємо, в тому числі і один із пріоритетних напрямків – це є освіта і медицина.